Привіт, друзі! Я йду на прогулянку. Ви зі мною? Чудово! Побігли? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ой, а що це таке стоїть тут? Друзі, я не знаю, що це таке, але це так смачно пахне.
Почекай, зайчику, а ти що, не знаєш, що ти знайшов?
Ні, а що це таке?
Ти ж знайшов цілу корзину вітамінів.
Вітамінів!
Ти що? Це ж ціла корзина овочів.
Овочів!
Тільки не кажи, що ти не знаєш, як виглядають овочі. Оце так. Доведеться нам, дітки, з вами розповісти нашому зайчикові, що все, що ми знаємо про овочі. Домовились? Овочі – це джерело вітамінів і мінералів. Вони сприяють забезпеченню здоров'я, сил і гарного настрою нашому організму. Тож давай, зайчику, подивимось, що там в тебе в корзинці. І так, нагадайте, друзі, що у нас в корзинці? Так, редиска, баклажан або синій, огірочок, цибуля, картопля, помідор, капуста, морква та солодкий перець. Молодці! Першим до нас завітав хто? Огірочок, правильно. А скажіть, будь ласка, якого кольору наш огірок? Так, зеленого. А яку він має форму? Продовгувасту, молодці. А він гладенький чи з колючками? З колючками, розумнички. А чи знаєте ви, що колючки на нашому огірочку для того, щоб через них виходила зайва волога з огірочка? А де наш огірочок росте? На городі? Так, на городі. А він росте під землею чи над землею? Які ви розумнички, звичайно ж, над землею. А хто до нас завітав наступним? Так, це ж сам пан Помідор. А скажіть, будь ласка, якого він кольору? Червоного, молодці. А якої форми? Круглої, розумнички. А скажіть, будь ласка, а де він росте? На городі. Правильно. А він росте над землею чи під землею? Над землею. А це що за красуня до нас завітала? Так, це пані Капуста. Дивіться, яке в неї гарне, якого кольору вбрання? Зелене, розумнички.
А де ж вона росте, розкажіть мені? На городі над землею. А це до нас завітала картопля, розумнички. А якого вона кольору, нагадайте? Так, вона може бути коричневого, сіро-білого, розумники. А де ж вона росте, підскажіть? Так, на городі. А під землею чи над землею? Правильно, під землею. А це наш бурячок, правильно. Він має яке забарвлення? Так, таке темно-темно-червоне, бурякове. А де ж він росте? На городі, під землею, розумнички. І ще має такий гарний хвостик, правда? А це солодкий перчик. Він може бути якого кольору? Так, і червоного, і жовтого, і зеленого. Які ж ви розумнички. А де ж він росте? Так, на городі, а під землею чи над землею? Над землею. Ну нічого собі, які ви розумні. А це наша морквинка, правильно. Якого вона кольору? Помаранчевого, розумнички. А де ж вона росте? На городі, під землею. Зайченятко, ми можемо тобі розповідати про овочі ще дуже-дуже довго, але нам з дітками вже час бігти. Тож бувай!
Бувайте! Дякую за таку чудову розповідь.